Привіт! З вами Ілля Драгніл, і сьогодні ми будемо грати з моїми дру- друзями в Bed, точніше в Skywars, а потім в Bedwars. Ну, один мій друг не має скайпу.
Сім.
Ти мене бачиш?
Де?
Ти десь мене бачиш чи ні? Я стрибаю.
М-м.
Капець, нас не бачить.
А, он де ти, я бачу, ти, ти стрибаєш таки за, за цим замком.
Капець. Як я тебе маю знайти?
Легко.
У мене вже є сразу ця зачарован... е, зачарувальня.
Тобі треба ці. Тобі треба пузирки опыта.
У мене вони є, і в мене є Ender Pearl.
Добре, я, я вже почти на центр, ти кидай на центр ендерперлу.
Я зачарую собі е, железний нагрудник.
Ну там уже пацан бігає, в чому прикол.
А я не можу, слухай. А чого? Я не можу чарувати. А, це мені треба кинути в себе. Мене валять, мене вбили.
Як?
Епік. Просто хтось достроївся до мене, почав мене бить, поки я питався зачарувати.
<gasps> Не встиг поставити блоки.
Епік.
Угу.
Давай ще зіграємо. Так. Нас.
Коротше, я зараз Макса видалю з групи.
Чого? Ну ладно. А я...
Ой.
Макс, Макс, Макс.
А ми зіграємо в Bed Wars.
Да, Bed Wars. Давай э, попробуй на карту, де ігра Ваїд.
Давай, хай воно нам попадеться.
Так, яка команда?
А, зелені, зелені, зелені.
Взяв.
Да.
Нас тільки двоє.
Добре, давай за красних, давай за красних, красних.
Взяв, взяв!
Все. Макс буде за зелених, і вони програють.
Макс за зелених.
Ага.
Ні, Макс Махл за нас.
Як?
Ага. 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 Він просто побачив там. Дайте мені, я лучше строюся, ніж ви всі.
Та він стоїть.
Я програв на ці, на, на цей, на, на цих, на серверах більше. Капець!
Що?
Хтось зламав блок.
Ніхто не ламав блока?
А як я поставив блок і я впав?
А знає, а знаєш, в чому прикол? Тут блоки ставити не можна, диви. Диви, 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 диви.
Капець.
Скажи круто. Ну, ми, напевно, перезайдемо на іншу карту, бо тут на шансів не буде.
А як строїться?
Не я, це карта глюканута.
Я ніколи на ній не буду грати.
Я зараз перезайду, перезайду, і ми будемо грати. Все, я перезайшов. І давай знову за жовтих, жовтих. Жовті.
Взяв!
Все.
Макс Рок є, Стен, Макс Кофта. Стен?
Да, я...
Є Стен Пайнс? Пайнс, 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 Пайнс. Ну ти забрав все!
Це не я, це оцей е, містер Рок.
Макс Рок. А вообще нема цих матеріалів. Ну дайте мені я лучше золото.
Нове відео.
О, Мак... А, да, Макс... Е... Махла нема.
Кох, він не в нас, хай він комусь.
А де тут вообще цей?
То.
Е, продавець?
Там захований.
Де?
Отут.
А, бідний дядя.
Кажи, мені точно його жалко.
Я буду розширять.
Ні, не треба. Тут блоків треба багато. А, красний один остався, це Макс. Ха-ха. Макс програв, а Макс програв. Блін, мені треба кірку. Або ні, я йду по золоту, а потім візьму кірку.
Ні, давайте нам по кірочки.
Давай, стройся.
Ей!
Що? Я тебе зараз кину. Давай, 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 давай. Давай. Ага, ти такий коварний, да?
Да ну, ти вообще мені забереш зараз все моє золото!
А! Я вірю, все моє, я багатий, я багатий.
Мене впав, я впав.
А мене б'ють, мене б'ють, я строюсь на базу. Блін! О, о, а, а,
Максим! Максим, тихіше!
Ой.
Діти нас дивляться.
Точно, я забув. Вибачте, вибачте. Про, просто це була ігра за золото. Я був проти себе, проти своєї волі. Я тікав, щоб заробити нам золото. І тобі, і, і тобі куплять кірку?
Розширяй платформу, нам буде так легше грати.
На, на тобі кірку, щоб битися, е, пацан!
Я взяв.
Блін, на що мені дві кірки?
Ну-ну-ну-ну. О, в цього пацика броні, але в нього нема меча, в нього палка-откидалка.
Палка от кидалка.
Блін,
Я собі, короче, набрав кірочку, да?
Що тут за сундуки? Що тут за сундуки? Ой, йо!
А ти є, ти є сундуки ні. Ти є сундуки не трогай, ти є сундуки браковані.
Типа.
Ну, вони типа, як сказати, ну їх типа відкривати не можна.
А чого?
Це, це сундуки для декора, поняв? Я впав! Тут, короче, о, тут такий пацан, я його зараз не вбив.
Я піду на когось. А, Махл даже не построївся. А.
Хай він навіть вийшов, він вийшов, чи його викинули?
Тут на нас ідуть. Я тут як лев.
Як неправда.
Як можу, мене убили. Я тут
Нічого, я теж, я теж біжу, а нам він ламає дорогу. А, поганий який дядько. Я його зараз кину. Не допригну.
Короче, я беру паличку виручалочку, кірочку.
Я беру тільки кірочку і я беру тільки це.
Максим, дай мені трошки.
Що? Ні, я собі беру кірочку. О, до нас прийшли!
Я скидаю, я скидаю.
О, красавчик! Я такий еле в останній момент таки побачив. До нас прийшли! А! Я такий. Що, до, до нас ще йдуть чи ж ні?
Я був почти доліз до них.
Я зараз купляю собі блоків, купляю їди і йду я на... Іду я, типа, на центр, но я не, но я на, типа, на центр.
Але я вообще таке беру, я вообще такий тащер, отвечаю.
Я їх, короче, забиваю простой кіркой. Голий простой кіркой.
Господи, господи. Максим, ти за що?
Мене вбили.
Ти бомжара? Що? Без одежди?
Ні, я дивлюсь канал Малятко ТВ.
Це ідея Махла була таке сказати під час відео. Нащо ти це сказав? Все, я буду перезапускати відео.
Не вздумай, це, це відео ви, вийде на славу.
Ага. До речі, з вами Ілля Драгніл. <laughs> І Максим Ковтонюк. Макс, тебе розкрили, все.
Хто?
Я. Я сказав.
Ні, ти що зробив? Ти поганий!
Тож ти теж.
Я тебе найду, я тебе ви... вилічу по пінгу, я всю твою сім'ю винайду. Я тебе уб'ю, ти мене вилічив. Ой. Все, тобі крендик.
Слухай, слухай, Максим, Максим.
Думай, що тобі хана.
Максим, тихіше, слухай. Е, прикол в тому, ти ж мій брат, ти издевайся, ти і так знаєш. Нашу кровать сломали! Господи, тут алмазник, тут алмазник!
Який тут алмазник? Тут алмазників нема. Ну все. Ця, це відео не вийшло на славу.
Я заматую, я отвечаю.
Значить.
Блін, да тут... А, за мене вбили.
Угу. Угу.
А ти?
Мене, мене вбилися, коли я строївся на ліжко до них.
А. Ну, короче, кидай мені.
Що тобі кидай?
Ну, кидай тебе, мене. За кого?
Добре, давай за зелений.
Але ми вообще, я вообще чіткий, я на перервах зробив всі, всі уроки.
Красавчик.
А ти зробив чи ні?
Ну, як сказав.
О, я знаю цю карту. На цій карті я зробив просто
Дивися, я просто мастер кура.
Ти за мене?
Да?
Все, я купляю блоки. У мене рівно тільки на блоки.
Ура!
Що таке?
Нічого, нічого, нічого.
Ти мені щось не розказуєш.
Я на сріблі, я на сріблі, я на сріблі, я просто мастер паркура.
Алло!
Тепер постройте мені дорожку.
Я тобі потім якось дострою, коли до центру дострою.
<laughs> Мені страшно.
Я достроївся перший! Тут стільки золота, я отвечаю, у мене вже чотириста вісімдесят матеріалів.
А в мене п'ятдесят два. Поможи мені, я застряг.
Два блока, ти издеваешься? Це ти мені поможи, мене можуть завалити.
Та я застряг тут. Тут містер Рок, пацан, привіт, я з тобою знайомий. Ми, ми, ми грали в тій ігрі і ми програли через тебе, поняв? Да-да, це ти винуватий, ти, ти не закрив кровать, да.
Блін, ну спаси мене. Блоки, блоки.
Я, та я сам застряв тут.
О, тут б'ються, тут б'ються. А, я його руками б'ю, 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 б'ю. Мене убили, і в мене триста матеріалів.
Поможи!
Я тобі ще дам. По попі.
Скинь мені сюди, скинь, скинь, скинь. Тихо, тихо, ти мене
От йди.
А ти сиди там.
Знаєш, що в мене є? Того, чого в тебе нема. чотириста матеріалів.
У мене шістдесят, завідуй.
Ти до кого це сказав завідуй? Це ти мені завідуй.
Що я тобі маю завідувати? Скажи, що я тобі маю завідувати?
чотириста п'ятдесят матеріалів. Вже чотириста сімдесят один.
Ух ти що?
Я щас собі броньку мощну дам.
Угу.
Блін, мені тільки на блоки остались. У мене це бронька другого уровня.
Я йду зараз. Я йду зараз на якусь команду і зламаю в них ліжко. Знаєш що?
Його, бо ти поганий.
Ух ти ж тут, тут, тут пацан з мечом, а я в броньки з кіркою таку пошли.
А я вбив його.
Спасибки, спасибки. Ти все золото забрав, що я тебе тут кидаю.
У мене вісімдесят матеріалів.
Та ти жадіна!
Да я не винуватий, що воно там стільки випало. Я, я до них под низом іду, до синіх.
Сині вже зламані.
Чо, реально?
А? Подивися.
Капець.
Осталось тільки красні, я йду на красне.
У мене тисяча матеріалів.
Поки мене ніхто не бачить, я таки прокрався.
Ти сломай!
Ламай, ламай. О, I am champion! I'm champion! Мене, мене палочкою б'ють! Мене палочкою зараз отмутузять. Ах, все, я красавчик просто.
У мене тисяча!
Да, ця...
У мене тисяча матеріалів!
Тихо, тихо, тихо.
Я купляю собі зельку даже. Ну, блін, даже не хватило на зельку. Ми єдина команда вже з цією. У мене тепер самий мощний лук, і я...
А я зараз йду. Ух ти! Поможи лучше з луком! А!
Я тебе спасу!
А, мене, мене два хп.
На!
Ага, поможи, поможи.
На! Тебе два хп!
Що, тепер прийди до мене і постав мені блоки.
Лови!
Дось блоків, круто. Що мені хватить?
Ні, вони в мене стріляють, і я в них.
Зараз я прийду з луком, почекай.
Ой-ой-ой-ой-ой, я там в нього попав і він в мене попав. Блін, в мене чотири хп.
Почекай, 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 у мене сімсот матеріалів, я зараз куплю собі.
О, дай мені теж щось. Блін, бо реально. м, А, то ж не можна скидати, на жаль.
А може можна, а вдруг, чуєш?
Нет. Блін, мене даже ха- на хавалку тільки хватить ще. Ой, я ж можу купити собі золоте яблучко.
К бою готов, сер.
Пане, ідем. Я вас буду вести як лідер. А ще я твій лучший друг.
Окей, йдем. Ідем в атаку з луком.
Ззаді немає ніхуїв. Все.
Ідем в атаку з луком. А-а-а!
Тебе є на тебе лук на, на скільки? На тебе самий мощний лук чи ні?
У мене самий перший лук.
А ну то на що?
Махил ожив, Махил ожив.
Типа.
Махил грає.
Чи реально тут?
Він, він, він мене ще не почав стріляти луком.
Чи він реально Ти граєш ще?
Та він зараз мене стріляє. Ух ти що, як він мене жорстко попав.
Жовтих?
Ні, си- синій нас обстрілює.
Я в нього попав.
Це я в нього попав. Я зараз до, я зараз до синього дойду, прикривай мене з лука!
Я, я сам.
Прикривай мене з лука! О, ну, ну, ну. Спасибо!
Я Вибач.
Ти молодець. У мене така атака, я до нього вже прийшов, вже такий. Тут багато золота, молодець. Спасибо, спасибо, все, мені хватає на лука.
Ай-яй-яй-яй-яй. Блін, мене вбив. Я впав. Але в мене зато шістсот матеріалів, блін, але за мені це нічого не купиш. Знаєш, я почав мілочитися, купив даже знаєш що?
У мене самого.
Капець, зараз не хватає ресурсів. Купить стрілу. Тебе завалили?
Угу.
То все.
Що тобі говорю, я тобі покричав. Прикрий мене цей наоборот.
А що я не міг? Капець, ми тепер не можемо контролювати гарно цей. Там, кстати, синій один, я б на нього міг би пойти.
Я, я на нього йшов.
Я хочу золото позбирати. Я дуже жадний. Блін, в мене навіть блоків немає і кірки. Спаси мене. А, то ж є ці ступеньки. То.
Я зараз синього обстрілюю. Мене, короче.
Стріляють, я йду до себе. Додому. Я вообще ні разу железо вже е, на цій грі не лутав.
А я всього раз лутанув.
Ти реально? Ти тільки золото лутаєш?
Ага.
Я теж. Я не знаю, як я до тебе достану. А я куплю ендерперл. А я куплю ендерперл.
Короче, не так.
Я вже купив. Ще блоків треба купити. Все. Ні, ще треба золоте яблуко. Ні, і зілля сили. Ні, краще зілля сили. Воно шістсот. Я зараз на нього позбираю. Це буде швидко. Да, вже хватило мене навіть сімсот.
Мені зараз піти до синього.
Ти хочеш до синього? То купи
Да, я його зараз обстрілю.
Він тобі поможе.
Та, я його вбив, все, команда синіх програла, я просто чемпіон.
Ні, ми чемпіони.
<laughs> Добре. Ти, ти, ти почти нічого не зробив, але ти чемпіон, да?
Да, я саме.
А ти забрав всю свою славу собі. О!
У мене чотири золотих яблука.
Ну принеси мені одне.
Мені хавать.
Надо.
А мені, думаєш, не треба, я тут пер- перестрілюю з двома чуваками, які ніяк не здихають. А третій я не знаю де.
На, я тобі скину.
І вони два з луками. І вони двоє з луками. Ох ти ж, який він жорсткий.
Убив?
Ні, він мене чуть би не скинув, але я пригнув на останній блок, дав тут став shift і, і втік всередину.
Одне я, я,
Я поки що сматуюсь на базу. Я поки що сматуюсь на базу, купляю собі ендерперла, да? І все. Закину ендерперл на них.
я кинув.
Як? Жди мене!
Капець, я промазав!
Та як так можна? Ти що, взагалі вже чи що?
Та во, вони якось його скинули, як будто. Я ще йду куплю знов.
Зараз.
Я на синіх іду. У них там.
О, та, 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 та синя вже немає, синя вже прикончив.
А, ні, я там полутать.
Чого я не додумався, що такі дурні чи що? Чого я такі дурні? Чого я такі дурні? От скажи мені, Ілля, чого я такий дурний?
Ну, бо ти так багато купляєш, е, як я. У мене вже дев'ятсот матеріалів.
Я перекинув! Ти представляєш?
Я теж ж був перекинув, я тобі зараз теж кину. Е, Куплю Ендерперл.
Окей, купляй мені ендерперл, я собі зараз піду куплю зо- золоте яблучко, бо в мене мало хп і.
Я тобі ще кину! У мене одне є ще для тебе. І все.
Та ні, я собі куплю, в мене нормально, в мене триста, да? Собі куплю золоте яблучко.
О, ти що, я, я ще теж закуплю багато собі золотих яблук.
Закупляй, ми підемо на жорстку команду, в неї всі є луки, і з ними Амахел вийшов.
Слухай, ми вже двадцять минут граємо.
двадцять минут, о, добре, відео буде хороше.
Да.
Да.
Все, йдем, я тобі. е, А, в мене є.
Мені, мені хватить шість яблучок золотих, да?
У мене п'ять.
У мене шість, мені їх хватить, зараз ще одрігеню жити.
Ендерперл, на.
Давай, кидай мені ендерперлу. Зараз підемо.
Назад там.
А, не побачив. Все, давай. Ти, ти мене чуть-чуть прикрий. Блін, я впав. Зараз тут ще пособираю золото, на всякий случай, якщо я програю.
Я цю зроблю. Платформу.
Ще не кидай, ще не кидай.
Я знаю.
Я поки що тебе поприкриваю. Стріла через тебе не летить.
А я не бачу, понімаєш?
Продвигайся ближче, продвигайся ближче.
Все.
О, ти що, які у них луки жорстокі, мені сняло аж три хп.
У мене кір... У мене, слухай, даже кіри нема.
Та там кірку не треба. Я, я для них кровать сломав, я, давай, я кидаю, я кидаю.
Ти для них сломав?
Да, вже давно.
Ще красава, ти перший раз на Ютубі вже будеш першим е, ламальщиком. Я, не, я тут, е, давай, раз, два.
Та я перекинув! Знову! Чекай, я зараз по бистрічку збігаю, у мене є сімсот.
Капець, у мене теж! Що це за бред?
Там остався один чоловік. Там остався один чоловік.
Один?
І ми його не можемо завалити.
Я туди зараз прийду, я зараз навіть по цьому, по дорожці побіжу.
Купи мені ендерперл.
Що?
Ендерперл купи мені.
Не можу, у мене мало, у мене триста. Рівно.
Блін, то позбирай, я ще позбираю для... Все, я можу купляти нам обом. Остав.
Ні, в мене є. В мене є.
Ну капець, ну подожди мене.
О, тут... Я, я йому зламав пів оборони.
Типа.
Типа я в нього попав і зламав йому пів оборони.
Ну ти ж без мене тімив.
Ні. От зараз я без тебе. Штурмуємо. Блін, він мене вбив. Офігеть!
Лол. У мене два ендерперла на всякий случай.
Але він тяжкий. Я так добре кину. У мене зараз... У мене зараз
Я попав! Я попав, я ще ззаду! На, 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 на! Убив!
не...
Убив!
Завдяки мені, завдяки мені ти його вбив.
Нет!
Знаєш що? Бо я його подранив, я його подранив.
Нет! У нього було двадцять хп всі!
Які двадцять хп? Ну, бачите, у нас вийшла ця ігра хороша. Ми виграли.
Ой.
Будемо грати третій раунд чи ні?
Ну давай ще один раунд.
Давай, третій раунд за зелених.
Да, зелені теж не програють. О, це у нас ще грає ночь.
Який ноч?
Ночь підписаний. Там пацан так підписаний. Оце кльова карта.
О, Макс! Макс, тепер чуєш, ти, тепер можна Макса приглашати, він, коротше, грає, он до, бач, він бігає.
Де?
Он до.
А, бачу!
Зараз йому нап-
Ну, ми його не хочемо вбивати. Возможно, поки що. Все, я купляю блоки. Чого я не можу взяти? О! Кофта, ти чо помер? Він до тебе.
Яке я помер? Я говорю йому наоборот.
А, це ти?
Макс. Да, це я йому сказав, Макс, давай скайп. Він зараз мені щось напише.
Я строюся до центра, если что. Постараюся сразу ломать блок.
Та тебе, пацан, я.
О-то-то-то-то, мене дослам... Мене убили.
Я бачу. О, мене теж!
Я купляю, короче, кіру ща. Ща постараюся блоків. Мою...
Як? Капець.
Це читерство.
Або ні. Давай без цієї кровати. Я ще піду на синіх. Сині нам сломали, сині отримують. Блін, мене вони тут тірами питаються откинуть якось. Блін, два хп, два хп, два хп. Ну, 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 все. Мене валять, мене валять, мене убили і, короче, кровать наша ж сломана і все. Я сейчас з тобою понадобля. А де ти?
Мене вбили.
Капець, давай виходимо. Ну давайте вже на цьому закінчувати і созда- зробимо ще одну серію зараз.
Да, давай за, за- заканчуємо.
Ну.
Всім пока і до нових встреч.
Всем спасибо за просмотр, всем удачи и всем пока. З вами був Ілля Драгніл і Максим Ковтонюк. Па-ба.
Не, не забудьте поставити лайк.
Ага.